Доброго дня, шановні. Оце сіла в своєму укромному кутику. Покажу де. Бачите, це мій ковбани, оце стіл. Ось, а отут от шпальна грядка. Бачите, оце шпали, ковбанчик для компанії. От, подивіться, тут звіробій стоїть стіною. А ще вище щавель на насіння, котрий буде. Далі ромашка, вітери чути. Бо збиралось на дощ зранку, так збиралось, збиралось, що аж-аж. Але з великого грому малий дощ, вроді би розпогодилось. Ну, не знаю, передавали зливи. Ось, бачите, ось вона, моя шпальна грядка. Отак от збоку покажу, як там. Ідуть, ідуть, шпали, шпали. Підв'язала свою ромашку і сиджу тут в компанії з розбитим серцем. Ну, як звучить? Ось бачите, теж застосувала підтримку для помідорів, для іншої цілі, думаю, вдачно. Бачите, нема мої вечорниця, вечірня запашна квітка. Бачите, рожевим там один десь лишилось, одне чи двоє суцвіть. Прибрала. Оце красується, там, бачите, міскантус, а вверху жемчужниця. Теж вже підв'язала, бо вітер. І оце, бачите, це я сиджу і оце споглядаю. Отам гвоздика такою плямою, а там ще думаєте, що в мене? Високі, високі українські квіти. От вони. От бачите, вибило. Може, підкажете? Потім я скажу, а там ще вище зацвів лілейник. Ось так. Бузина ще не розцвіла, а там синеньке видніється Вероніка. Ось там ще мої лілії доцвітають. Трошечки окремі. Бачите, вже відцвів люпин. А ще дві квіточки, дві гілочки доцвітають. І думає цвісти звіробій. Оце, бачите, згадала, як ото називається. Отам от. Може, ви вже написали мальви.
Мальви будуть квітувати, там 3 чи 4 гілочки посадила і забула. Вони біля, знаєте як, не сходила, не сходила, тому що хреню не було. А хрінь там появився, затінок гарний, і там гортензія, і мальви. Бачите, як вони дружать? Гортензія, мальви і хрінь. От вам і сумісні посадки. От, а там за ромашкою видніється томати, помідори. Ну, всього потрошки, аби десь, як кажуть, зачепився погляд. І ще, аби ненадовго, та піднімуся вже, ладно, бо тут у мене, бачите, ось чабрець. Бачите? Не можу розвести його. Цей чабрець я взяла в Іри в Шарлотауні. У неї прямо на горбочку росте в траві. Уже він прижився все. У мене ще розмножується в моєму розсадничку. Ось він. Оцей такий, знаєте, польовий-польовий, який зацвіте, я покажу. Бо в мене є така рослинка, тільки вона така садова. Оно там, бачите, кущик. Він росте, бачите? Чабрець росте, але він не на грядці. Такий ось оце є, ще зараз покажу. Ось він близенько. Але цей чебрець не хоче чомусь рости на цьому, в траві. Він якби культурний. Ось, і ще є чабрець теж, ну я не знаю, кажуть, що він росте навіть між скалами, на гірках його садять. Оцей теж він мені дав як червоний чабрець. Red Time. Бачите, який колір. Але колір справжній, передається правильно телефоном. Бачите, він і не червоний, але більше до червоного, чим до рожевого. Отакий. І ще один є, зараз покажу. Ось, подивіться, який ще є чабрець. Це ще інший. Ось він у мене на другій грядці. Отакий красунчик. Дуже пахучий, дуже гарний. Я вже його там наживцювала, по кожній грядці кинула, як кажуть, стирканула. А і ще, шановні, скажу, вже розділила я свої. Знову заїло. Оці квітки, бачите, ось одна. Окремо, тому що пішли дощі. А в цьому я не знаю, чому цей горщик, оцей підвісний кашпо, воно тримає вологу, не виходить. То прийшлось, бачите, розсадила у відра, у свої так ємності, бачите. Ось тут і геранька.
І ось ці красунечки. Ну і ось, ну як не показати? Ну як пройти мимо, ну скажіть. Хіба можна? Подивіться, а кейл. Та це прикраса грядки. А кріп? А кріп? Ну хіба це не краса? А вон, подивіться, біленька як в повітрі, як літає. Ай. От. Тут мої комбінації. Оце ж взяла з теплиці. Це запашний гладіолус. Але не знаю, як він, вже витягла з теплиці, отож я показувала, під помідорами він був. Ось. Монарда красується і самосійний соняшник. Це декоративний. Бачите, подивіться, яка краса. Ну, от нічого не цвіте, а приходжу і любуюся. Ну, бачите, і ромашки. А тут у мене торік була ромашка на куті. І оце насіялась, я її порозсаджую, буде у мене багато ромашки. А це георгіни, отам от посаджені, я бачу, що щось їм тісноватенько, але хай тягнуться. Тоже, ну, самосійка. Подивіться, який красень. Ну, хіба я можу його знищити чи десь переносити? Ну, хай росте, хай навалом. Але всім буде добре. Ось теж кейл. Ось. Красуня одна і друга. Ну, хай ростуть. Гарно, гарно. І користь буде. От салат, який, подивіться, на півгрядки. Оце великан. Ну, хай дасть насіння, хай. Ось теж сумісний. Це пахучий, пахучий гладіолус. Я забула назву, але ось теж. Бачите, як разом гарненько. І тут теж. Та от казала одна, казала, горшки, все, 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 відра треба геть комусь ще віддати, чи що, не буду нічого у відра більше садити, бо це треба поливати, треба догляд, хоча я й вдома сиджу. Як кажуть, нікуди не бігаю, нікуди не ходжу. Але не можна без них. Бачите, ну куди? На грядку це ж окремий догляд треба. А тут уже ось біля теплиці. Чи ви подивіться на ось цю красу? Ну. Мріяла, мріяла, мрії збуваються. Бачите? Це вже, ну хіба можна? Ну, то посходило, трошки прорідила і лишила. Ну, відцвіте, так будуть цвісти чи пулькачі, чи духмяний цей тютюн. Ну, подивіться, теж, ну, сам посіявся. Ну, хіба я можу його витягнути? От подивіться, соняшник і лілії.
Ну, це вже постійно, а тут ліатрис, а тут чорнобривці, а там от геранька на куті, ну, то всього потрошки. Як кажуть, хоч місця, ось дивіться, аж до тої ялинки, то є. Ну, але то ж, розумієте, то ж треба робити на цьому. Раз взявся за гуш, не говори, що не дюш, а сили вже тої нема. Ось, так що, як кажуть, бачать очі, але зуб не йме. Комарі кусають, зарази. Отак. Бачите?